Розрізняють спосіб винесення спільного множника за дужки і групування. Як це спільний множник за дужки? Подивимось на перший вираз. У нас там є два доданки АМ і АН. Якщо подивимось уважно, є множник А і в першому, і в другому доданку. Його можна винести за дужки. Отже, будемо мати А виносимо за дужки, на місці першого доданку залишається лише М, на місці другого доданку залишається N. І ми виконали певні дії. Наступне 10ЦК мінус 15ЦП. Які ж ми бачимо відразу спільні множники? С, С. Але 10 ми можемо розкласти на множник 2 та 5, і 15 можемо розкласти на множник 3 та 5. Тут ще ми бачимо, що ще спільним множником з'явилася п'ятірка. Тому в такому виразі ми можемо винести за дужки 5c. В першому доданку залишається 2к, а в другому 3p. Знак зберігається. Що будемо робити із таким виразом? М в шостому додати М у сьомому. Давайте пригадаємо, що таке М у шостому. Це М помножити на М 6 разів. А що таке М у сьомому? Відповідно, це ж буде 7 разів, М буде множитися 7 разів. Відповідно, ми можемо записати його як М у шостому помножити на М. І ми бачимо, що є вже такий спільний множник. Отже, я цей вираз запишу як М у шостому додати М у шостому, що множиться на М. Ми визначили, де воно взялося. І тут ми бачимо, що є спільний множник М у шостому. Виносимо його за дужки. Що залишається на місці оцього доданку? Нулик залишатися не може. Порожнє місце не залишається. Було два доданочки, це означає, що оці два доданочки ми мусимо і записати. Тому на місці першого доданку залишається одиничка, тому що якщо ми помножимо m у шостому на 1, від цього вираз не зміниться. І відповідь має виглядати саме так. Наступний спосіб може звучати як групування. Ми повинні групки об'єднати ті вирази, що мають щось подібне. Подивимось уважно. Перша групка має однаковий множник вісімку. Друга групка має однаковий множник z. От ми фактично їх так і згрупували. З першої групки винесемо 8 за дужки, залишається х мінус y. З другої групки z винесемо за дужки, залишається теж х мінус y. А тоді це спільний множник. Побачимо, що ось у нас спільні множники. Ми їх теж виносимо за дужки. Маємо х мінус y і залишилося, що у нас 8 додати z. Ось такий буде вираз. Наступне. Ми можемо теж згрупувати перших два і наступних два. І наступних два. Зверніть увагу, два наступних обидва мають мінус. Тому ми маємо подумати, що з ним краще зробити. Дивимось уважно. З першої групи m виносимо за дужки, n плюс порожнє місце не залишаємо одиничка. І отут оцей мінус ми винесемо за дужки. Коли ми мінус виносимо за дужки, мінус від n забрали, стає просто n, мінус забрали від одинички, залишилося плюс одиничка. Тому бачимо, що є спільний множник n плюс 1. Виносимо його за дужки, залишається m мінус одиничка. Чому? Тому що порожнє місце тут не може залишатися. Ось і вся відповідь.